Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні, друзі, в нас відповідальний день, відповідальний момент, того, що ми будемо пекти не просто смачний торт, а вишукано смачний торт на мигдалевому борошні. Я своє борошно купувала у супермаркеті Сільпо. Можна, звичайно, піти іншим шляхом, купити просто горіхи мигдаль, перемолоти в кавомолці, але там свої є нюанси, хоча ціна на таке борошно кусається. Ну, я хочу сказати, що тортик того вартує. Ось тут у нас інгредієнти для коржів, яйця, цукор і мигдалеве борошно. А це в нас інгредієнти для крему. Нам спочатку потрібно розділити на яйця на жовтки і на білки. Робимо це максимально обережно, щоб ні краплі жовтка не попало у білок, бо інакше білок не зіб'ється. Поки що білки відставляємо в бік. До жовтків додаємо щіпку солі, ванільний цукор або ванілін, кого що є, можливо, там екстракт ще ванільний. І вінчиком добре перемішуємо. Так, каструльку. Виливаємо сюди 100 мл вершків. У мене вони не дуже жирні, я трохи облегшу свій крем, можна брати і 33%, я візьму 10%. Додаємо цукор і цю масу ставимо на вогонь. Вершки з цукром прогріваємо, доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Так, мої вершки вже парують, вже гарячі. Знімаю з вогню. Так, тепер гарячі вершки тоненькою цівочкою вливаємо і інтенсивно помішуємо, з'єднуємо із нашими жовтками. Далі цю масу повертаємо назад в каструльку.
І назад на вогонь. Нам це все треба проварити. Так, у мене пройшло 3 хвилини. Ось починає крем густіти, коли на лопатці отак от збирається. Я відключила плиту і вже на теплій плиті ще трохи пару хвилин доводжу його, помішуючи до однорідного стану. Ще хвилинки дві, хай отак от покипить. Ще можна отак ось перепровірити. Набираємо на лопатку трохи і вінчиком провела. Якщо слід залишається, крем готовий. Даємо вихолонути повністю, щоб крем наш майбутній не завітрився. Накриваємо плівочкою в контакт. Отак от. Так, білки кімнатної температури, міксер і збиваємо до піни. На низьких оборотах десь чуть більше хвилинки збивали спочатку без цукру. Тепер поступово підвищуємо швидкість міксера і додаємо цукор. Так, коли вінчики малюють отакі от чіткі лінії і така піна глянцева, білки наші готові. Так, беру свою муку, так як вона вже в мене давненько лежить, мені треба отак от вінчиком її трохи підпушити. І тепер невеликими порціями буду додавати до нашої білкової маси. І обережно перемішуємо. Так, наша маса готова. Отака вона однорідна, вимішана. Має бути отака пухкенька і повітряна. Так, далі нам потрібно випекти два коржі. Оцю масу або ложкою, або запхати у кондитерський мішок. Я ж буду робити без кондитерського мішка, просто на око розподілю. Намалювала отут ось два круги на одному противні, того що не можна їх тримати довго, щоб отак от один корж спекти, а другий хай стоїть. Потрібно пекти все разом. І приблизно у мене круги діаметром 18 см.
Так, от такі кострубатенькі коржі в мене вийшли, ну нічого. Десь більше, десь менше, там товще, тоньше. Печемо для себе. Духовка вже розігріта на 180-175 градусів. І печемо до готовності десь хвилин, ну я скажу скільки. Витягла я свої коржики з духовки. Пеклися вони в мене 20 хвилин при температурі 175 градусів. Отакі вони мають бути трохи рум'яні, але всередині вони м'якенькі. Відразу не знімаємо, даємо їм вихолонути хвилин 10-15. Звертаємо увагу, що коржі, які були по висоті, такі і є, вони не мають піднятися вверх. Зламала. Доробляємо крем. Беремо вершкове масло, розм'якшене вже при кімнатній температурі. І міксером збиваємо його до пишності. Через хвилину десь, коли масло побіліє, дістаємо свою яєчну масу і потроху будемо додавати в крем, в масло. І збиваємо. Так, він поки що такий ріденький, я його поставлю в холодильник хвилин так на 15-20, щоб стабілізувався, а тим часом вихолонуть наші коржики. Так, ну що, якщо у нас коржі вийшли трохи такі кострубаті, нерівномірні, вони більш-менш м'які, я зроблю їх презентабельними. Тим більше, що один у мене тут вищерблений. Можемо так от на 18 сантиметрів гострим ножичком спробувати їх підрівняти. На низ трохи крему, щоб не совався. Зламаний також під низ. Отак. Так, збираємо торт. Відразу попереджую, що він буде невисокий, такий низенький. І покриваємо приблизно десь, менше половини.
Так, це якби такий чорновий варіант. Далі ставимо в холодильник на декілька годин, щоб тортик наш просочився кремом. І ще залишаємо крему на вирівнювання коржів зверху. І по боки. Дійшла я, друзі, до свого тортика. Він у мене простояв у холодильнику з вчорашнього вечора. Вже пізно було куштувати, не хотілося. Взагалі йому потрібно дати, якби просочитися декілька годин. Але ну, у мене так вийшло, і сьогодні я зараз буду його куштувати. Отут вже відрізала шматочок і Кості, і собі. Ну, він не той, що ми звикли до пишних бісквітів, там просочених, високих. Ним треба смакувати, не наїдатися, а смакувати із такою скляночкою чаю або з кавою. Я ось тут собі налила чаю. Ми тільки що поснідали і відрізала собі такий манюсінький шматочок. Зараз буду вам показувати, який він всередині. Ну, звичайно, що м'якенький, такі коржі. І багато крему, пломбір. Смак насичений. От такого шматочка якраз і вистачить, щоб наїстися. Такий от ситний крем, горіхові коржики.